В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми маємо останню неділю приготування до Великого посту і вже розуміємо, що душевний спокій – це є той великий дар, який сходить із неба, від Бога, і ми його можемо прийняти до свого серця. Коли перебуваємо в цьому душевному спокої, можемо зауважити, що навіть світ стає для нас іншим. Тобто ми його бачимо по-іншому. Час благодаті – це є той час, який відновлює в нас правдиве бачення на цей світ та на ті ситуації, які стаються в цьому світі. Дуже часто неспокій через фантазії наші, через перебільшення або через переменшення спотворює правдиве бачення на цей світ, на наше життя, на інших людей. І сьогодні Святе Євангеліє справді для нас таким є великим даром, тому що в тому, що ми сьогодні чули, ми віднаходимо відповіді на наші запитання, такі глибокі запитання. Особливо, коли ми говоримо про прощення, ми розуміємо, що обов'язково треба згадати про рани, про біль, про зранення, про ті травми, які ми отримали в минулому, і ми могли стати жертвами насильства людини, яка нам сказала щось погане, і це нас травмувало. Людина, яка зробила нам щось погане, яка ситуація була дуже погана, і ми зазнали болю, і нас це справді дуже занепокоїло, і ми тоді в тих ситуаціях втратили спокій. Дуже часто діти втрачають цей спокій, думаючи, що батьки їх вже більше не люблять, бо проявили до них жорстокість, строгість надмірну. І той внутрішній такий неспокій спонукав потім до наступних поганих вчинків, недобрих вчинків. Так само можемо пригадати про наші неуспіхи, які ми зазнали, ті ситуації, які вплинули на нас. І це посіяло в наших серцях неспокій, коли ми починаємо переживати через якісь домашні завдання, через якісь екзамени, через якісь розмови, за які ми потім можемо отримати щось недоброго, якесь покарання, щось недобре. І ми тоді потім навчилися отримувати цей неспокій, який потім впливає на інші ситуації, де навіть нічого не передбачалося поганого, але ми вже переживаємо, ми вже неспокійні є, бо ми можемо щось мати поганого. Так само, як і цей неспокій переслідує потім вже в дорослому віці. Ті надмірні переживання за когось, за себе, за ситуації, які складаються. І ми тоді справді маємо дуже такий великий біль в своєму серці, І цей біль, на жаль, на превеликий жаль, стає також болем для тих людей, які є поруч нас, які дивляться на нас, які нас супроводжують і стають неспокійними, тільки дивлячись просто на нас і переживаючи разом з нами. Що робити? Що робити, коли ми таке маємо? Як повернути той внутрішній душевний спокій? Відпустити цей біль, відпустити те, що приносить нам неспокій. Це може бути людина, яку ми несемо з собою в пам'яті нашій, хто з нас коли. І кожного разу, коли ми згадуємо, в нас виходить якийсь неспокій, тому що вона є в нашому серці. Якою є? Яка нас травмує, яка нам приносить біль, яка нам щось сказала поганого і нам щось зробила поганого. І ця людина є в нашому серці. Ми можемо її відпустити, ми можемо залишити її і стати вільними. І вже більше не переживати ні за помсту, ні за страх, що це повториться, не переживати за те, що ми ось такими є, а навпаки дозволити нам продовжувати наш шлях без тих споменів, без тих ситуацій, без тої пам'яті, яка просто переслідує нас через те, що ми її з собою взяли і прив'язалися до неї. Сьогоднішнє Євангеліє нам також відкриває прекрасність того, щоб ми стали вільними від теперішнього. Згадується про те, що війти треба в піст великій інтимності до Бога, великій інтимності до Отця. Не до людей, що скажуть, що подумають, яке враження я справлю, не до людей, які зараз мене оточують, але стати вільними з Отцем Небесним, який мене приймає таким, яким я є, який мене знає, як ми кажемо, як облупленого чи облуплену, тобто, без зовнішніх речей. І йому не треба нічого пояснювати, йому не треба нічого доказувати, він все рівно все знає. З ним дуже просто. Він цього навіть не чекає від нас. Він бачить нас глибше, ніж ми самі себе можемо побачити. І краще знає нас. Тому йому не треба нічого з того, що ми можемо йому показати. Не треба йому нічого. Людям так. Коли ми починаємо думати про людей, у нас мимоволі знову з'являється переживання, неспокій приходить. А от на мене так подивились, а мені це сказали. А яке я враження справив? А як вони потім до мене будуть ставитися? А то, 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 то. І дуже часто ми починаємо входити в роль тої людини, яка є чужою для нас. І всередині переживаємо таке роздвоєння. Те, чим ми є, ким ми є, і те, що ми хочемо показати для інших. Жити в такому роздвоєнні, це дуже важко. Яка постійна напруга є. Яка постійна напруга є, думаючи про те, що інші Там про мене, інша там, мені і так далі. Далі. І це дуже створює таку велику напругу і великий неспокій. І приходить такий момент, коли ми починаємо боятися себе правдивих. І врешті-решт, як дехто так і визнає, я сам не знаю, хто я такий, я так заплутався в своєму житті. Отець нам Небесний пропонує інший спосіб життя. Не треба нічого йому щось показувати. Будь таким, яким ти є. Не бійся мене. Заспокійся, будь спокійний. І в цьому кліматі правдивості він запрошує нас увійти у цей Великий піст, у цю пору благодаті. Як просто бути з Богом, коли ти є на молитві перед Ним, і ніхто не бачить тебе, як ти молишся. Ніхто не контролює, яких ти слів говориш йому. Ніхто не контролює тебе, як ти там дивишся, що такі жести робиш, правильно, неправильно. І тому це дуже добре знайти таке місце, де ми просто можемо не боятися нікого. Його то точно, але також і інших. Щоб потім відчути оцей смак своєї правдивості, смак тої свободи бути таким, яким ти є насправді. Відчуючи те, що ти давно вже не відчував, потрібно запам'ятати, зафіксувати в собі, щоб потім, прийшовши до храму, продовжувати далі бути самим собою. Наступне, що нам сьогодні Святе Євангеліє відкриває, як таке натхнення велике війти в цей піст, це є той скарб. Скарб, який для нас є основою нашого життя. Скарб, без якого ми не можемо жити. Скарб, який показує, наскільки ми є цінні. Бо коли ти щось маєш дуже цінне, в певній мірі навіть і росте твоя ціна перед самим собою, також перед іншими. Он подивись, який він там має, подивись, який він є. І ми тоді в певній мірі навіть створюємо якийсь такий образ себе, наскільки ми наповнені тими цінностями. Без сумніву, що нам Святе Євангеліє говорить про цінності, які можуть бути матеріальними, і ми тоді матеріально зростаємо, а можуть бути цінності духовні, і ми тоді духовно ростемо. Але є одна така делікатна річ. Коли звернути увагу, що духовні цінності, вони ніколи не приносять нам відчуття страху, неспокою, збентеження, тому що ми не боїмося їх дати комусь, поділитися з ними, бо вони не втрачаються у нас. Ми не маємо страху, що хтось від нас їх забере. Бо бери, ділися, давай іншим, бо вони помножуються постійно. І це дуже таке приємне відчуття, коли ти радуєшся з того, що хтось від тебе це забирає, бо ти потім знову наповнюєшся, бо ти є біля джерела, біля Отця.
який тебе наповнює своєю любов'ю, і тому ти любов ту даруєш іншим. І не маєш страху, що хтось від тебе її візьме. Бери, бери, бери чим більше. Це благословення, той мир, який я несу в собі, в своєму серці. Бери його, бери, бери, наповнюйся. І це ти кажеш своїй дитині, ти кажеш своїй дружині, чоловікові, своїм батькам, кажеш ближнім своїм. І це радуєшся з того, що чим більше беруть, тим більше воно і поширюється серед інших. Але є цінності, які чомусь супроводжують нас постійно в неспокої. Ми турбуємося, є неспокійні, щоб їх мати. Ми потім, коли їх отримуємо, ми потім починаємо переживати, щоб часом хтось їх не забрав, хтось не дізнався, що в мене таке є навіть. Чим більше я маю, тим більше я трясуся за це. Є ті матеріальні цінності, які практично виснажують людину, просто виснажують людину. І людина не має жодного спокою ні тоді, коли вона їх досягає, ні тоді, коли вона має їх утримати. Не є факт, що ти маєш і ти заспокоївся. Ти потім починаєш переживати, бути неспокійним, щоб часом це не пропало. Тому в Святому Пості церква запрошує нас переосмислити ті свої цінності. Чи дійсно вартує покласти своє життя за те, що цілий час тебе краде, забирає спокій? Можливо, в цьому пості потрібно переосмислити, наскільки наше серце наповнене тими скарбами, які приносять нам спокій. Церква запрошує нас, щоб ми побачили, наскільки ми є цінні духовно, наскільки ми є тими духовними скарбами також для своєї сім'ї. Ми приносимо матеріальну їжу для своїх дітей, для своєї сім'ї, клопочемося про це, і це очікують від нас. Але в пості добре було би, щоб ми поділилися також духовними скарбами, принесли духовну їжу тим, хто є разом з нами, нашим друзям. Подивилися, наскільки ми є цінні і нас вважають як цінність, духовну цінність. Бо прийдуть роки, коли ми не зможемо так давати багато матеріально ні своїм дітям, ні своїм друзям. І потім втрачається інтерес до нас. Коли ти будеш мати духовну цінність, інтерес до тебе ніколи не втратиться. І тебе будуть цінувати і здоровим, і немічним, і багатим, і не дуже, і бідним. Ти завжди будеш великою духовною цінністю для своєї дитини, для своєї дружини, чоловіка, для друзів своїх. Тебе будуть цінувати не за те, що ти маєш, а за те, хто ти є і що ти несеш в собі, чим наповнено твоє серце.
Дорогі в Христі, перед нами зараз цей великий час благодаті. Той час, який є великим даром для кожного з нас і для нашої спільноти. Допоможімо один одному пройти той час добре, слухаючи Бога, Його голос, приймаючи той голос Його миру, благословення, того спокою душевного, і потім ділячись із цим, із нашими ближніми. Ділячись.